Тегеран не боїться погроз Вашингтона та готовий до рішучої відповіді у разі подальшої ескалації. Про це заявив головнокомандувач Корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Нагадаю, напередодні США завдали масштабних військових ударів по десятках цілей у Ємені. Загинуло понад три десятки людей. Білий дім назвав це новим наступом проти хуситських бойовиків, а також потужним сигналом Ірану, який їх підтримує. Ці дії відбуваються на тлі прагнення американського президента укласти ядерну угоду з іранським урядом.
ملت ایران
Іран не збирається розпочинати війну з будь-ким. Та якщо хтось погрожуватиме, наша держава дасть належну рішучу та переконливу відповідь. Щодо єменців, їх представляють хусити, зокрема Ансарала. І вони самостійно ухвалюють усі свої стратегічні та оперативні рішення.
Японія планує розмістити ракети великої дальності на острові Кюсю. За даними тамтешніх ЗМІ, влада розглядає цей крок як спосіб посилення оборони в разі загрози з боку Китаю та Північної Кореї. Розгортання може розпочатися у дві тисячі двадцять шостому році та охопить стратегічно важливий архіпелаг. Очікують, що ракети будуть модернізовані з дальністю ураження до тисячі кілометрів і розташовані в гарнізонах саме на острові Кюсю. Натомість префектура Окінава, яка ближче до Китаю, ймовірно, не розглядають як місце розміщення через ризики загострення відносин із Пекіном. п'ятдесят одна людина загинула, більше сотні постраждали внаслідок пожежі в нічному клубі в Північній Македонії. Зайнялося близько третьої ночі у розважальному закладі міста Кочани, за сто кілометрів на схід від столиці Скоп'є. Тоді саме тривав концерт місцевого гурту. Всередині перебувало майже півтори тисячі людей. За однією з версій, причиною пожежі стали піротехнічні засоби, які використовували під час виступу. Вогонь у будівлі не вщухав кілька годин. Український президент Володимир Зеленський висловив співчуття своїй македонській колезі та рідним загиблих, а також побажав найшвидшого одужання всім постраждалим. Зимі Орбана кінець. Настала весна угорців. Під такими гаслами відбувся масштабний протест в Угорщині. Напередодні тисячі людей вийшли на вулиці Будапешта, щоб підтримати опозицію та виступити проти політики прем'єр-міністра Віктора Орбана. Той, зокрема, заявив, що збирається ліквідувати засоби масової інформації та інші організації, які отримують фінансування з-за кордону, порівнявши такі ЗМІ з комахами. Лідер опозиції Петер Мадяр закликав відправити Орбана на звалище історії за зраду національних інтересів.
Öt éve hallgatjuk, hogy
Ті, хто обманює власну націю, повинні опинитися на смітнику історії. Нам п'ятнадцять років говорили, що все буде добре, що наступного року ми досягнемо успіху. І п'ятнадцять років ми тільки чекали, чекали і чекали. Але славні володарі повинні знати, батьківщина не може стояти в списку очікування. Ми покладемо цьому край, у нас нове гасло. Сідлайте коня і змінюйте шлях. Угорщина знову хоче жити. Наближається весна, весна угорців, і разом ми покінчимо з зимою Орбана.
Президент Сербії Олександр Вучич готовий до проведення виборів у найближчі місяці, якщо цього вимагатиме опозиція. Про це він заявив, коментуючи масові протести в країні. Напередодні велелюдний натовп зібрався в центрі Белграда. Мітинг став кульмінацією антикорупційних протестів, які майже щодня тривають у Сербії останні кілька місяців. Ці демонстрації вважають найбільшим викликом за період тринадцятирічного правління президента Олександра Вучича.
Mi smo dobro razumeli poruku.
Ми розуміємо меседж.
I svi ljudi koji su u vlasti moraju da razumeju poruku kada ih se okupi toliki broj ljudi.
Кожен при владі повинен зрозуміти меседж, коли так багато людей протестують. Нам доведеться змінитися.
I morat ćemo sebe da menjamo i morat ćemo da naučimo mnogo toga.
З іншого боку, я сподіваюся, що інші зрозуміли меседж більшості, що громадяни Сербії не хочуть кольорових революцій, що громадяни Сербії не хочуть насильства, а хочуть змінити владу шляхом виборів.
Sa druge strane, nadam se da su neki drugi dobro razumeli poruku većinske Srbije. Da građani Srbije ne žele obojenu revoluciju.
Важливо, щоб наші діти ходили до школи, а студенти поверталися до університетів.
Da građani Srbije ne žele nasilje. I da građani Srbije hoće na izborima da menjaju svoju vlast.
Протестували і в Гренландії. Сотні людей взяли участь в акції на знак незгоди із заявами президента С Ш А Дональда Трампа щодо анексії острова. Мітингарі пройшли вулицями мі... столиця Нуук. У руках тримали прапори Гренландії та гасла «Змусьте Америку піти геть» та «Ми не продаємося». Демонстрація завершилася під будівлею американського консульства виконанням гімну Гренландії. Лідер демократичної партії, яка здобула перемогу на парламентських виборах в Гренландії, Єнс Фредерік Нільсен, заявив, що автономія і свобода Гренландії ніколи не стануть предметом будь-якого обговорення.